Вітаю! Ви дивитеся новини «Світ». Я Андрій Городиський. Чи повторить Земля фільм «Катастрофу»? Живий щит для російського вугілля. Підкорювачі неба перемогли земних чиновників. Стабільне економічне зростання, гуманітарна допомога, роззброєння – головні теми шістдесят дев'ятої сесії Генасамблеї ООН. Зараз ви бачите пряму трансляцію з Нью-Йорка, де лідери країн, глави урядів та міністри закордонних справ обговорюють ці питання. Генасамблея стартувала ще шістнадцятого вересня, але від учора виступають лідери країн. Слово сьогодні матиме і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Темою його виступу буде ситуація в Україні.
Therefore, uh, given the extension and depth of our cultural links, reaffirm.
Це питання не потрапило до попереднього порядку денного Генасамблеї, хоча, вочевидь, його обговорюватимуть як на засіданнях, так і за лаштунками. Під час візиту до США голова українського уряду матиме розмову з генсеком ООН, а також із керівниками кількох держав та урядів. На зустрічі з американськими інвесторами та бізнесменами Арсеній Яценюк представить план дій відновлення України. Усі подробиці у випуску новин о двадцять першій з Інною Москвиною. Напередодні говорили про зміну клімату. Ніяких резолюцій і документів не ухвалили, але пообіцяли докласти усіх зусиль, щоб дві тисячі двадцятий рік став піковим в історії за обсягами викидів вуглекислого газу. Далі, за задумом Об'єднаних Націй, ці обсяги почнуть скорочуватися. Китай, один з найбільших виробників парникових газів, заявив, що вже наблизився до максимальних показників.
Their population represents only fifty-nine. There is no doubt that the twenty-first century.
Генсек ООН сподівається, що до кінця наступного року країни укладуть угоду про зменшення викидів. Президент США знову збурив соціальні мережі та ЗМІ. Twitter рясніє фотографіями Барака Обама, зробленими під час його прибуття на засідання Генасамблеї. Зокрема, на деяких світлинах можна побачити, як глава держави, президент Сполучених Штатів, салютує почесному караулу, тримаючи в руках філіжанку кави. Деякі користувачі вважають це некоректним щодо Збройних сил США. В такому ж дусі пишуть і окремі американські ЗМІ. В той же час вони згадують попередника Барака Обами, Джорджа Буша-молодшого, який свого часу привітав американських вояків із собакою на руках. Промисловість – не єдине джерело вуглекислого газу. Його виділенням супроводжуються і деякі природні процеси. Як дихають дерева, разом із європейськими науковцями вивчала Марія Кондратьєва.
У цьому лісі працюють науковці з Об'єднаного дослідницького центру Єврокомісії. Щоб виміряти газообмін дерев на рівні землі та в повітрі, звели спеціальну систему моніторингу.
Hier haben wir einen sechsunddreißig Meter hohen Turm aufgestellt, errichtet, der sich zehn Meter über den Baumwipfeln erhebt, um die Aufnahme ab.
Ми збудували тридцятишестиметрову вежу, що здіймається над кронами дерев, для того, щоб виміряти, як дихає ліс, тобто як він виділяє та поглинає вуглекислий газ.
Отримані дані допоможуть зрозуміти, як зміни клімату впливають на біохімічні процеси в рослинах.
De dióxido de carbono, vapor de agua y ozono.
Ці інструменти вимірюють потік двоокису вуглецю, води й озону, а заразом інші параметри, такі як сонячна радіація та кількість сонячної енергії, яку поглинають рослини у процесі фотосинтезу.
Además, medimos otras variables como la radiación solar o la radiación fotosintética absorbida por las plantas.
Hier um ihre Kapazität C O zwei.
На світлі всі рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Уночі відбувається зворотний процес, і дерева починають виділяти вуглекислий газ, неначе видихають. Через забруднення довкілля цей процес зазнає змін, яких саме і намагаються встановити науковці. Попередніх результатів очікують лише через кілька років.
Forschung auszudehnen, sowohl auf europäischer Ebene als auch weltweit, um europäisch und weltweit zu sehen, wie Wälder auf, äh, auf europäischer Ebene als auch weltweit, um
Наша станція працюватиме найближчі десять років, тоді можна буде робити певні висновки. А допоможе зрозуміти процес мережа таких установок, яка має охопити усю Європу, а в майбутньому, сподіваюся, і всю планету.
У серпні до ЗМІ потрапила доповідь ООН, де зміни клімату, які відбуваються, називають необоротними. В документі керівництва всіх країн закликали терміново обмежити викиди, інакше людство відчує глобальні, надзвичайно серйозні наслідки.
But there is to say the greenhouse gases that blanket the earth and keep the heat in are the fact. Such is the near unanimous verdict of climate science.
За останні сто років температура на планеті піднімається швидше, ніж в останній льодовиковий період, сказано в доповіді.
And the effects, they say, can be seen. It is, of course, at the front lines of global warming where the need for action has slowed the process down.
Це призводить до танення льодовиків. Рівень Світового океану піднімається. Під загрозою всі прибережні міста від Майамі до Бангкока.
Sea level rise is already taking its toll.
Зокрема, затопить значні території Нідерландів, Данії, Великої Британії, а острівні країни, як Мальдіви, взагалі зникнуть.
Been next to no progress on international efforts for island nations in the South Pacific. It's become a matter of plain survival.
А ще у північній півкулі зими стануть холоднішими, Африка і Австралія дедалі більше потерпатимуть від спек і лісових пожеж. Зникне третина видів рослин і тварин. Нині такий сценарій можна побачити в голлівудських фільмах-катастрофах. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Перший національний перетворюється на суспільного мовника. Хто має платити за суспільне телебачення і як воно працює? Перший національний готує одразу кілька проєктів на цю тему. А поки що новини «Світ» взяли ексклюзивне інтерв'ю в Джонатана Стоунмена, викладача Академії Євробачення та голови навчального відділу служби бі бі сі.
In the case of Ukraine, it's about building a relationship with the audience.
В Україні потрібно будувати нові стосунки з глядачем.
And for some time, uh, and if you go all the way back to the Soviet days, you know, it was a national T V that was uh, a mouthpiece of the government, has to become somehow a public service broadcaster.
У минулому, в радянський час, національне телебачення було рупором влади. Тепер його необхідно трансформувати у суспільне телемовлення. Відповідно, змінюється рівень надійності, змінюється формат, змінюється рівень довіри глядача. Тож необхідно завоювати цю довіру.
So there was a change of credibility, a change of tone, uh, and a change of trust required from the audience.
Потрібно будувати все спочатку, робити якісні програми і просувати бренд, якому довірятимуть.
Well, you
You need people to see also that the way that the station is funded has changed, that it is not in the control of the government in the short term.
Ви маєте показати людям, що умови фінансування змінилися, що ви не залежите від влади у короткостроковій перспективі. Очевидно, що будь-яке суспільне мовлення насправді підконтрольне владі у глобальному сенсі.
Obviously, it's in the control of any government in the long term.
Навіть у такому консервативному суспільстві, як Британія, влада все одно впливає на суспільне мовлення.
Uh, even in somewhere stable like Britain, it's, it's control of the government. But it stays in the control of the broadcaster for five or ten years without interruption, so that they can make mistakes, they can criticize the government, they don't get threatened with a cut in budget.
Але протягом п'ятдесяти років у редакційну політику ніхто не втручатиметься. Тому ви матимете право на помилку. Ви можете критикувати керівництво, воно не зможе погрожувати вам скороченням бюджету, і глядач це знатиме.
Accountability, and one of the public service values that the European Broadcasting Union is um, pushing, um, because it's really important to be accountable to the people who pay you, not to the politicians, not to the government, to the public.
Підзвітність – одна з найбільших цінностей суспільного мовлення, яку пропагує Європейська мовна спілка. Тому що насправді дуже важливо звітувати людям, які тобі платять. Не політикам, не владі, а суспільству. І це ключовий момент – служити суспільству, людям, які сплачують твої рахунки.
And that's the point, you serve the public. And there are so many people who are clever at making stuff that should be paid for free, in effect, cheating or um,
Насправді ніде люди не хочуть платити, і з цим важко боротися. Найкраще, що можна зробити у цій ситуації – створювати настільки якісний контент, що люди самі захочуть за нього платити.
only thing to do is to make content.
Пілоти Air France перемогли своїх роботодавців, принаймні частково. Керівництво авіаперевізника призупиняє розвиток свого лоукостера компанії «Трансавіа». Їй мали віддати рейси на малі та середні відстані, а квитки мусили зробити дешевшими. Пілотам основної компанії пропонували переводитися до «Трансавіа» на меншу зарплатню. Ті не погодилися. З минулого понеділка не припинялися страйки пілотів Air France. Через це компанія щодня втрачала до п'ятнадцяти мільйонів євро. Попри пропозиції керівників, профспілки планують продовжити акції до кінця вересня. Про інші міжнародні події далі в огляді.
Апеляційний суд Франції призупинив розслідування справи проти екс-президента Ніколя Саркозі. Його підозрюють у корупції. Будь-які слідчі дії заборонено до подальшого рішення суду. Водночас обвинувачення Саркозі та його адвоката у підкупі високопоставленого судді не зняли. Саркозі обвинувачують у незаконному отриманні коштів та фінансуванні своєї виборчої кампанії дві тисячі сьомого року. Саркозі назвав справу проти нього політичним маніпулюванням, а цими вихідними заявив про бажання повернутися у велику політику. Акція протесту польських шахтарів. Вони вимагають припинити ввезення російського вугілля до своєї країни. Вночі на прикордонний перехід залізниці вийшли понад двісті людей і заблокували потяги з паливом із Калінінградської області. Представники профспілкового руху «Солідарність» обіцяють, до кінця тижня не пустять жодного вагона. Шахтарі кажуть, Варшава закуповує дешеве вугілля і таким чином нехтує власною видобувною галуззю. На їхню думку, це призвело до занепаду польського гірничого сектору. Так, минулого року імпорт вугілля сягнув одинадцяти мільйонів тонн і був переважно з Росії. Натомість на польських складах лежить п'ять мільйонів тонн місцевого палива, яке не продали.
Японці вийшли на акцію протесту. Вони обурені бажанням влади наступного року перезапустити дві атомні електростанції. Ще майже двадцять АЕС можуть відновити роботу у майбутньому. Японія зупинила роботу усіх атомних станцій після аварії на Фукусімі один дві тисячі одинадцятого року. До цього часу АЕС виробляли третину усієї електроенергії в Україні. Із їх зупинкою Японія збільшила свою залежність від нафти та корисних копалин. Влада планує відновити роботу частини АЕС. Пересічні ж японці вважають атомну енергетику небезпечною. В Італії поліція вилучила сімнадцять мільйонів фальшивих євро. На підробки натрапили у невеличкому містечку Марціанізе. На паркуванні біля торговельного центру правоохоронців зацікавила підозріла машина. Під час обшуку у ній виявили коробки з фальшивими євро. Хто надрукував липові гроші, нині з'ясовує фінансова поліція. Михайло Прудник, Перший національний.
Зливи затопили Лісабон. Бурхливі потоки понеслися по історичному центру і діловому кварталу португальської столиці. На цих ексклюзивних кадрах видно, як деякі вулиці перетворилися на річки. Машини наполовину затоплено. Кілька жителів попросили допомоги рятувальників, адже потрапили у водяну пастку. Із побажаннями хорошої осінньої погоди переходимо до українських новин разом з Інною Москвіною. Інна, чув я, що допомога, яка надходить від громадян на потреби наших вояків на Сході, не буде оподатковуватись. Наскільки це правда?
Ну, так, але і трошечки не так. Тобто йдеться про гроші, які українці здають на потреби АТО для волонтерів. От волонтери будуть звільнені від сплати податку з цих грошей, але тільки ті, які входять до спеціального реєстру. Але самого реєстру ще немає, його тільки створює Міністерство доходів та зборів. Докладніше про ці та інші події буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся.
На все добре.